Ще один інвертор опіздюрився. Solar Inverter Charger. Він якийсь особливий, має там якийсь режим специфічної зарядки батареї. Подробиць ще не знаю. Модель POW-HVM-10.2M, 10 кВт, тому він такий великий. І ні з того, ні з сього на малому навантаженні він спалив БМС-ку в прямому значенні того слова ярким пламенем. І по входу має КЗ. Я думаю, що була гроза, але це не точно. Розберемо, подивимося. Целку йому вже хтось збив, тому що гарантійна пломба була знищена, тобто всередину заглядали. Якщо йому відкинути кришку, то всередині бачимо якісного китайця просто більшої потужності. Глибоко не лізли, бо роз'єми ще позаливані. Модуль сонця потужніший, ніж зазвичай ми бачимо. Не знаю, бачите, не бачите. Напевно, бачите. Потужніший, ніж зазвичай бачимо. Відповідно, більші радіатори дроселя і стоять вже такі модні реле, можна сказати, навіть контактори. Силовий запобіжник цілий, але видно, що дьоргали, от вирвали накладку і зрозуміло, що силова частина пішла гальку. БМС-ка би мала і то все врятувати, але чому це БМС-ка згоріла в хлам, також не зрозуміло. Я думаю, що це була гроза, влупило, і тому БМС-ка неправильно спрацювала, і тому інвертор замість захисту повністю згорів. Силова частина точно в хлам. Гашмости вихідні, синхронник, то будемо міряти, дивитися. Ну і транзистори тут точно великі модні, тому що він на 10 кВт. Ой-єйку, стоять супресори, це є дуже добре, але це мало помогло. 5 транзисторів в плече, відповідно 20 транзисторів. Це силова частина низьковольтна. Керування її раз. Ось тут в нас синхронний випрямляч і гаш-міст зроблені по два в паралель транзистора. Що тут стоїть? Тут стоїть щось JT075N065. Ось в два ряди видно, вони там живуть. І точно вони є пошкоджені, тому що на платі видно підгорання по керуванню, горілі явно резистори. Коротше, тут можна на всі гроші ремонтувати. Подивимось, чи будемо братися за ремонт цього погорільця. Силова вихідна частина 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 транзисторів. Стоять там 650 вольтові, 75 ампер при 100 градусах, 150 при 25. Купити китайських в нас нема. Брендові аналоги, ціна космос кусається. Пробитих їх явно є 2, 4, 6, 8 штук, 8, 10, ще 2 помітив пробиті. Пробиті, причому вони як по керуванню, так і по силі. Обв'язки повигорали явно, так серйозно обвуглилися, навіть номінали деталей не зовсім видно. Діоди виглядають пробитими, можливо, десь їх шунтують транзистори, тому не готовий точно сказати.
Нарахував ціну просто космічну за деталі. Незрозуміло, що з керуванням, чи вдасться відновити. Керування низьковольтне теж повигорало в хлам. По-хорошому треба повністю то розпаювати, то окреме питання, тому що до радіатора тут підлізти нема як, щоб відкрутити транзистори. Тільки пару штук можна відкрутити. І повністю потрібно ось таку от байду випаювати з купою ножок. 18 транзисторів, хай 20, бо ще два діода двохножних. Як це прогріти, щоб зняти, я собі не уявляю. Частина транзисторів, які ніби вцілілі, можуть догоріти. Міняти всі – ціна космос. Міняти частково – ризики. Хто їх на себе буде брати? Я не візьму, власник не хоче. Одним словом, цей інвертор ми ремонтувати не будемо, тому що це просто нерентабельно. Надто великі ризики, надто висока ціна питання. Чи вижила процесорна частина? Питання відкрите, але щоб це зробити, знову ж таки, це все треба розпаювати, запускати без низьковольтної або з окремими низьковольтної. Завдання такого не ставили, тому ремонтувати не будемо. Збираю, відправляю назад, шукайте на OLX. Приїхала камера, мацьобство. Судячи по морді лиця, це є тепляк, та вони бувають такими. Трьохпіновий конектор, це пояснює те, що камера є аналоговою. Тобто, не дивлячись на те, що це тепловізійна, вона видає зображення в аналозі. Цікаво. Малюсінька, фланці кріплення. Всередині якась хрень згорена. Ну, в бліндажі краще не продіагностуєш, можливо, в нас вийде щось краще. Розбираю. 4 гвинта і її за хвостик можна потягнути. Кольори дротів намікають теж на аналогову камеру. Гвинти довгі, значить, камера має ділитися на секції. Так воно і є. Тут є роз'єм, його можна відключити. Не той я хотів відключити, але відключив ось так, хай буде. Отже, це є об'єктив з шторкою. Ось шлейф шторки для калібровки. Це є сама матриця, піросенсор. Сюди руками лізти не треба, і нам сюди особливо лізти теж не треба. Це поки в сторону. Будемо шукати проблему і надіятися, що вона десь тут поряд, на процесорній або на платі живлення. Якось то треба розполовинювати далі. Ось процесор центральний. Напевно, пам'ять оперативна, напевно, eMMC-шка.
Горіло щось. Якась хрінь згоріла. Яка хрінь згоріла? Де? Давайте шукати. То вже поза камеру, потім вам покажу. Нічого явно згорілого, як написано, не знайшов. Пробитого немає. Коротких замикань немає. Уточнення даних дало інформацію, що ніхто толком нічого не знає, тому що то війна, тому що то різні люди і далекі від того. Одним словом, камера не працює. Живлення 5 вольт подаю. Маю споживання 180 мА. Я не знаю, чи то добре, чи зле. У мене вже перевірений підключений вхід телевізора. Опір каналу правильний, і я бачу, що сигналу вихідного таки немає. Наступна надія, єдина, яка залишилася, це знайти споживання 180 мА і подивитися, чи щось не гріється, чи це не якийсь стабілізатор живлення і чи є його вихід. Інакше цю камеру зробити не вдасться. Пройшло 12 хвилин, на верхній платі жодного нагріву немає. Є два перетворювача 3,3 вольти і 1,8 вольта. Вихідна напруга в нормі. Відповідно, домахатися нема до чого. Проблема десь глибше. Враховуючи, що процесор на радіаторі, то може він і гріється, і це можливо норма. Якщо відключити плату з болометричним сенсором, споживання падає до 150 мА. На платі болометра не гріється нічого. Легкий нагрів присутній на процесорній платі, але це не дивно. 150 мА споживає плата. 2,5 вольта знайшов на конденсаторах знизу. Більше нема до чого підлізти, більше нема що поміряти. Ще можна знизу, але що це мені дасть? Ну, хіба ще пройдусь по напругах. На процесорній платі піднімаються окремо 0,8 і 1,8 вольта, вони в порядку. Локального нагріву немає, гріється загалом, скоріше за все, процесор. Тому це таки кінцево, на жаль, продовжувати не будемо. Камера не стартує, тобто це не просто немає виходу зображення, а камера не працює, тому що не чути спрацювання заслонки калібраційної. Вона би мала пару раз клацнути як мінімум. Відповідно, я здаюсь, цю камеру я зробити не зможу, хоч як не шкода. Прикро, дорога річ, дуже потрібна річ, але чудес немає. Шкода, що виробник такі речі не приймає на ремонт. Цікава штука в руки попала. Блок керування від якоїсь промислової кухонної техніки. Тут силова частина, нас вона цікавить мало. Силові реле, реле керування, це все виконавчі механізми. Центральний процесор з трансформаторним живленням, лінійним стабілізатором. Код відвалюється, вже резервне живлення. Нас цікавить інше, нас цікавить плата керування від тої січкарні. Вона є сенсорною. Це, типу, якби нічого особливого, зрозуміло, свій процесор, який то вміє обслуговувати. Дисплей має проблеми з контрастом, дуже низький контраст. І то пробував розібратися, в чому справа. Припідняв дисплей, відпаяв, відхилив, по маркуванню даташита не знайшов. Відповідно, робити з тим немає що.
Воно все йде на процесор, обв'язка незрозуміла, підлізти важко. Ще під мікроскопом позаглядаю, якщо не буде нічого явного, то, на жаль, до свідання. Але цікаве в тому всьому інше, цікавий зв'язок. Ось лінія OC плюс-мінус. По цій лінії йде двосторонній зв'язок з модулем. Ну, може і односторонній, не буду стверджувати, не впевнений. Чому односторонній? Тому що ось приходить лінія мінус зрозуміло, плюс іде на імпульсний перетворювач і через конденсатор на землю захисний резистор діод на базу транзистора. Тому це, мабуть, таки односторонній зв'язок. Але знову ж таки не може бути, бо якщо він йде на базу транзистора, це напрямок зв'язку від головної плати. Але ж мусить якось і головна плата спілкуватися з ним. Може, ось цей десь вузол ось є. База на землю через діод, через резистор на плюс. Та, скоріше за все. Скоріше за все, десь воно сюди, ось другий вузол йде зворотній зв'язок. Одним словом, комунікація двонапрямлена, організована по лінії живлення. Схоже, я бачив хіба що в якихось котлах, по-моєму, Будеросах, Modbus, чи як він у них називався цей протокол, була така штука, що і живлення, і обмін даних по одній лінії. От такі цікавинки. Є місце під якийсь бездротовий модуль, але тут він не задіяний. І, на жаль, без документації з контрастом я не маю що робити, бо не зрозуміло, як підлізти і по якій нозі крутити той контраст. А задається він або програмно, або якимось дільником напруга на один з виходів. Шкода.